двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року не відбулось чергове засідання з розгляду обвинувального акту відносно судді Овідіопольського районного суду Одеської області Кириченка Павла Леонтьовича. Схоже, що прокуратура вже відверто зливає цю справу. Цього разу прийшов новий державний обвинувач, який запросив у суду час на ознайомлення з матеріалами справи.
Свідків, да.
У мене буде клопотання, оскільки я е, е, вперше беру участь у даному судовому е, розгляді. Прошу відкласти, надати мені час для ознайомлення з матеріалами даного кримінального провадження.
А ви будете постійно вже приймати участь?
Так.
Вдумайтесь, через шість років після реєстрації кримінального провадження, через п'ять років після надходження обвинувального акту до суду, сторона обвинувачення просить час на ознайомлення з матеріалами справи. Виходить, що Одеська обласна прокуратура вже не приховує своїх намірів зруйнувати матеріали цього досудового розслідування, але вже під час судового розгляду. Ще трохи потягнуть та припинять за строками. Хочу ще зазначити, що саме цей представник Одеської обласної прокуратури потрохи доводив справу відносно Олександра Орлова саме до такого кінця. Це того самого Олександра Орлова, за якого вносив в заставу вісім мільйонів гривень зрадник України Вадим Новинський, та якого обвинувачують в організації масових заворушень групою осіб дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у місті Одеса під час подій Революції Гідності. Продовжую спостерігати за справою судді Кириченка. Наступне засідання заплановане на перше березня дві тисячі чотирнадцятого року. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.
Ознайомитися з матеріалами провадження, визначити іншу дату судового.